Ось така маленька кицюшка у нас є. Це дівчинка такого гарного персикового кольору. Я її назвала Жасмін. Ще такого імені у мене не було. Чи дивно, чому не було, бо гарне ім'я. Да, Жасмін. Дивіться, яка вона гарнюща, персикова. До речі, я їй тільки що дала їсти. Зараз покажу вам ось такий корм, який нам Тетяна прислала. Ми сьогодні забрали. Дуже вдячні вам, Тетяна, за вашу таку постійну допомогу цим маленьким котикам. Їх треба на перетримки чимось годувати. І ось Тетяна нам допомагає. Прислала ще великий такий е, пакунок Royal Canin Kitten. Я ще покажу вам обов'язково, бо саме е, дівчинці Жасмін я покапала Селафорт. Е, лише вчора її забрали з вулиці. Ну, вона не йшла до рук. Її зловила жінка, е, можна сказати, її власниця. Зараз розкажу вам цю історію. Вона не проста така. Це жінці, бабусі, можна так сказати, пенсіонерки, та є кішка, яка живе на вулиці. Тобто вона її, але вона живе на вулиці. І ця кішечка не народжувала, не народжувала, а ось привела ось таких кошеняток. Їх було троє, здається, два персикові, одне ще не знаю якого кольору. Ці двоє померлі, а залишилась лише Жасмін. Їй вже десь місяці два з половиною, певно, вона вже не геть маленька. І е, у мене погодилися взяти Жасмін і інших кошеняток на перетримку в Київ. Тому ми її зловили вчора. Вона не йшла до рук, вона не дика, виявляється, вона просто дуже боялася. Ось я її глажу, беру на руки, все нормально. Але вчора вона трошки дала нам понервувати. Вона втекла. Я її хотіла пересадити в цю таку, бачите, велику переноску, там є туалетик, їжа, щоб їй було комфортно, з маленької, <laughs> а вона просто взяла і випригнула. Випригнула і втекла в кімнаті. Мені прийшлось дуже довго її шукати, бо кошеня заникалось далеко. Але добре, що маю котоловку, <laughs> і вона попалась в котоловку. І вже вчора я вже так її на руки, знаєте, гладила, щоб вона звикала, бо її ніхто не гладив. Мама її ручна кішка геть, а вони ось такі дітки були дикуваті, бо нікому вони не треба, ніхто за ними не доглядав. Я не відкриваю переноску, бо <laughs> не хочу, щоб вона на мене стрибнула. Наче все добре, але, але я вчора намучилась півдня, поки я її зловила. Я вже так переживала, бо, знаєте, треба процедури всі робити, обробку, треба вакцинувати, <laughs> а котеня, кошеня втекло. Ну нічого, все добре. Ось дивіться, як вона Оптіміл їсть, їй дуже сподобався. Я ще дала їй Фортіфлору. Якщо хочете нам допомогти, оцей засіб Фортіфлора для кошенят і для собак дуже-дуже хороший. Я врятувала цим порошочком Райс, риженьку дівчинку, в якої я думала, що в неї там взагалі інфекція. Але в неї просто був страшний розлад. І от Жасмин, от дивлюсь її горщик, і вона була наблювала тут, це я тільки що все прибрала.
Тобто в неї теж є розлади з травленням, але то не дивно, її годували, але, знаєте, ну таке, таке. Е, якщо взяти її на руки, вона вісімсот грам важить, і вона, е, якби пузік є, але ребра всі прощупуються. Тобто, розумієте, коли ви не глистогоните кошеня, чи там кішку, а просто годуєте, ну, сенсу особливого нема, бо корисні речовини глисти з'їдають, і кошеня воно не, не поправляється, воно не стає сильно, воно таке щупленьке, от як жасмін. От я її тільки що покапала і буду, ну, це не сюрприз, в неї глистів повно, і скоріше її братки і сестрички саме від цього і померлі, бо кажуть там жінки, що на попі їздили, розумієте, їздили на попі і ніхто нічого не подумав дати. Ну, вже нічого не зробиш, їх немає в живих. А вона одненька лишилася, і є ще чорненьке кошеня, яке я вчора навіть не побачила, щоб зловити. І її, та теж дівчинка, її потрібно зловити. Не знаю, чи сьогодні в мене вийде вечором. Там є жінки, які годують. Там є ще таке кошеня Вася, чорно-біле, ви вже бачили, він старшенький, йому п'ять місяців. Поки у нас Вася й далі шукає сім'ю, бо поки його нікуди не беруть, ну, будемо бачити, як буде далі. А чорненьку і цю джа, джаз вона буде, а це Жасмін. Забирають разом з тими моїми дівчатками. Правда, воно в два рази менше за них. Вони у мене повністю вакциновані двома вакцинами. І також даю їм зараз таблеточки від лишая, бо вдвох діагностували, тому я замовила лампу вуду і буду сьогодні вечором, як вона прийде, всіх світити. Світити всіх, але всім даю антибактеріальні таблетки, ну, бо це так треба, виходу немає. Я цю малишку, я її буквально завтра вакциную, бо я не тримаю, не чекаю дуже довго, бо там, де є скупчення тварин, не можна чекати довго. Краще вакцинувати, хто його знає. Вакциновані то захищені, а вона, вона не є захищеною. Дивіться, яка гарність. Жасмін, лапку підняла, не бійся, кіця моя. Боїться ще трошечки, думаю, що її будуть ображати, бачите так? Там іграшка ще посилочки була як подаруночок, я її зараз покладу їй, щоб вона могла собі гратися. І я їй ще сьогодні атоксіл давала. Я, чесно, за фортіфлору забула, у мене всього один пакетик лишився. То треба замовляти. А в мене був атоксіл, я її в роті коливала, бо побачила, що вона наблювала. Ну, може, знаєте, з голоду наїлась багато, паштет там в мене був. І, певно, їй стало погано. Ну, надіємося, що все, все буде добре. Да? Ось така гарнюсінька кішечка. Боюсь, чесно, відкривати не буду. Вам і так видно її. Хороша, їй тепленько, знаєте, вона втекла і там біля батареї заникалась. І собі і спала. На вулиці все ж холодно, якби там сарайчик не сарайчик вони залазили, але холодно. І стосовно мами. Стосовно мами, я з цією жіночкою домовилася, що я її забираю на стерилізацію. Звісно, я оплачую, бо ніхто тут сам робити не буде, ви розумієте. Ну, Так, у нас так. Не знаю, може де-інде по-іншому, але у нас, на жаль, якось так. І тобто я не хочу, щоб вона більше проводила, що ці кошенята гинули і на морозі ось так жили. Розумієте, мені краще назбирати ті гроші. До речі, відкриваю збір на її маму, вона кіця Табі. Нема в мене фото, щоб вам показати. І при нагоді, як ми будемо їхати до лікаря, я її обов'язково заберу. Вона ручна, там без проблем, в принципі, посадити. І на тій території, це там, де Граф і Сільва у нас живуть, є ще одна кішка, дикувата, і вона вже вагітна. Тобто, я просто не знаю, як її можна зловити. Якби не було інших котів, так, котоловку поставив собі і поїхав. Але є інші дорослі коти, які на щось смачненьке дуже бистренько лізуть, розумієте, і шанс її зловити мінімальний, при тому, що я не знаю, де вона спить, де вона живе. Я бачила її на смітнику зверху просто. Якось так у нас не весело. Ну, будемо робити все, що від нас залежить. А там побачимо. І, до речі, Сільві теж не дуже добре. В неї на тому побритому місці вже теж шишка, але вже гнійна. Мені вже написали, що робити. Треба мазями два рази в день мазати, але на вулиці, ви розумієте, то таке мазання. Ну і нема змоги бігати туди. Це, ну, не близько. Поки думаю, як з нею, що з нею робити, бо та шишка, вона по-любому прорве, вона має прорвати ось-ось. І знову інфекція туди піде. То постійно треба обробляти. Без цього, без цього ніяк. Хто там плаче? І, ага. Мала Німія мучає Шарлоту. У них там контри. Ну, Німі найактивніша, вона всіх вже замучила, там і Гошу. Да, Жасміночка? Ну, моя кітя красива. Все в тебе буде добре. Знайдеш сім'ю і все буде добре. Ось такі у нас новини. Буде чорненьке кошенятко, зніму, покажу. Поки так. Дякую, Тетяна, за таку допомогу цим маленьким кошеняткам.